Девочки, у нас така теплень на вулиці, я вам кажу. А на градуснику 16 градусів, вже 16 з половиною. Вообще кайф. Я вийшла на балкон, сижу прям супер. Повідкривала, зараз ще повідкриваю вікна в квартирі, хай провітрюється. У нас вдома бардак. А зараз буду прибирати кімнату, тут де повно, просто повно іграшок, всі валяються. Тімка вчора грався, я нічого ж не прибирала, звісно. Помила голову нарешті. Все одно, волосся вже не таке, як раніше, попорчене піпець. Навіть от зараз, да, ще місяця не пройшло після кератину, а волосся таке, ну, коротше, воно раніше було краще волосся після кератину в мене. Це вже видно, що воно попорчене, воно таке більш пористе, більш таке сухе. Треба ще їхати, кінчики пообрізати. Ці сухі кінчики треба. Вже думаю, напевно, в кінці місяця або вже з наступної зарплати. То да. На вулиці люди на дачах прибирають. <clears throat> У нас просто дачі, з балкону видно. Люди повиходили, прибирають на дачах, поки тепло. Сьогодні реально дуже тепло. Я буду йти за Тімкою, вдягну осінню курточку. Бо я його відводила, я була в зимній, то я, звісно, <clears throat> вся мокра йшла додому. Фух. Так що так. Поставила бульйончик, вариться бульйон на гороховий супчик. Зараз поприбираю. Зайшла у Варусі, дівчатки, побачила скидку на серветки такі для прибирання. Саме вони такі великі. Там упаковка 156 штук, щось таке. Коротше, вони такі вологі, великі такі. <clears throat> То буду, мені класно, що я можу ними прибирати підвіконня, попротирати. Не треба то з відром, з водою таскатися з тою тряпкою. Так, просто десь плітку попритирати, навіть поли я можу ними попритирати. Ну, класно, дуже, ну, комфортно. То так. Блін, у нас тут постійно на дереві дві білки бігають, а це щось їх давно не бачу. Думала, сьогодні тепло, вийду їх побачу, а їх нема. <laughs> Десь вони блукають тут. Десь поубігали. Так, все, дівчатки, пішла я. У мене залишилося майже півтори годинки, і скоро вже Тімкою. Оце на півдня мені, звісно, взагалі не подобається, бо часу дуже мало. Щось вдома зробити, нічого не встигаєш. Таке. Якби на повний день, то було б, звісно, класно. Ну, може, вже на наступний.